6 жовтня цього року з'явилася інформація від німецької розвідки, що Кремль серйозно обговорює можливість агресії проти НАТО. Про це повідомив єврокомісар з питань оборони Андрюс Кубілюс в інтерв'ю польському виданню «Виборче». Німецька розвідка стверджує, що в неї є докази того, що Кремль обговорює напад на НАТО. І якщо обговорює, чи планує він напад? Ми не знаємо. Але до таких сигналів слід ставитися вкрай серйозно, сказав єврокомісар. Андрюс Кубілюс також не виключає, що Росія цілком може бути готовою до війни. Він закликав і НАТО, і Європу бути готовими до будь-яких сценаріїв, навчаючись на досвіді як українців, так і росіян. Цікаво згадати, що про напад Росії на Європу, яке знаменуватиме початок моторошної Третьої світової війни з застосуванням ядерної зброї, існує чимало пророцтв десятилітньої давності. Розглянемо одне з них. Наступне пророцтво, за словами Вольфганга Йоганнеса Беха, приписується німецькій монахині Ерні Штігліц. Вона народилася 9 жовтня 1894 року в католицькій родині в Аугсбурзі, Німеччина. Дівчина вийшла заміж і овдовіла в молодому віці, під час Першої світової війни. Для неї це був знак повністю присвятити себе служінню Богу. У самому серці міста вона заснувала безкоштовну їдальню та швейну. Тут вона шила для бідних. Вона також допомагала хворим матерям. Вона також віддала частину своєї квартири хворим, встановивши там ліжка. Через її благодійну діяльність усі називали її матір'ю Ерною. З тиші своєї кімнати ця жінка стала свідком подій Третьої світової війни. Далі йдуть такі твердження: стан технологій вперше відкриває можливість керувати всім світом з єдиного центру влади. Поки на Заході панують комфорт і легкість, процвітання та розкіш, Схід готує себе, навчає свій народ злидням, загартовує свій народ, забезпечує потомство та зброю. За законами класичної військової стратегії, росіяни зміцнюють свої фланги, перш ніж просуватися в центрі, тобто до Західної Європи. Вони повинні бути невразливими на своїх флангах. Південний фланг складається з Афганістану, Ірану, Іраку, Туреччини, Греції та Югославії. Північний фланг складається з Фінляндії, Швеції, Норвегії та Данії. Російська довгоколійна залізниця будується аж до баварського кордону. Влітку, ймовірно, в липні, коли нафтовий регіон вже досить міцно перебуває в руках Росії, Російська Федерація розпочинає наступ на свої південні та північні фланги, на Туреччину, Грецію, Югославію та Скандинавію. Ближче до кінця липня російські ударні клини швидко просуваються до Західної Європи. На початку серпня російські танкові армії, що вторглися, були знищені в центральній Франції, ймовірно, навколо Ліона, а невдовзі після цього поблизу Ульма. В середині серпня російські елітні частини атакували Аляску. У Європі було скинуто радіоактивну жовту стіну. Прага була знищена ядерною зброєю.
Приблизно в той же час російські танкові частини північного клину у Вестфалії були оточені та майже повністю знищені. Росія була змушена перейти до оборони в Західній Європі. У відповідь було розпочато ядерну контратаку проти всіх міст США. Одночасно США завдали удару у відповідь ядерною зброєю. Були знищені значні частини Росії та останні російські ракетні шахти. В результаті цієї події в Росії спалахнула контрреволюція, яка повалила існуючу систему. У вересні російські підводні човни зробили останню спробу спустошити Європу ядерною зброєю. У цій атаці багато французьких та німецьких міст перетворилися на море полум'я. Детальніше, блискавична окупація Росією всіх військових баз у Скандинавії супроводжується другою фланговою атакою проти Туреччини. Там та в Ірані відбуваються танкові бої. Росіяни прагнуть якомога швидше просунутися через Балкани до Адріатики. Центральна атака проти Західної Європи здійснюється трьома масованими ударами. Перший просуватиметься з району Штетіна Берліна до Любека, Гамбурга та Нідерландів, другий – з району Саксонії та Дрездена до Рурської області. Третій удар прорветься через Богемію до Баварії та прагнутиме до Верхнього Рейну. Неймовірна маса танків прокотиться повз гірські хребти Швейцарії аж до Ліона. Війська НАТО зосереджені в кількох оборонних зонах. Більшість цих територій давно захоплені та окуповані російською армією. Ці оборонні зони – Рурська область та Нідерланди, потім Баварія, Альпи та Швейцарія, а також область Рони. Також будуть оборонні зони в Північній Італії та Туреччині. Атака російської армії в Європі буде зламана, більше того, російська армія буде розгромлена. Росія втратить 7 мільйонів людей лише у своїх армійських колонах, висока ціна крові для народу, який щойно масово відмовився від діалектичного матеріалізму та знову почав вірити. Сам Париж був спалений бунтівними французами. Папа Римський був змушений втекти з Риму, куди він повернувся через 200 днів. Католицькі країни, які вважалися реакційними в очах Росії, відіграли вирішальну роль у цій останній боротьбі. Баварські, австрійські, швейцарські та французькі війська після нищівних битв під Ліоном та Ульмом просунулися на північ, щоб приєднатися до битви проти оточених російських військ. Лише ближче до кінця цієї відносно короткої війни відбулася дуель із застосуванням ядерної зброї. І зрештою, тотальна ядерна війна. Її руйнівні наслідки не піддаються жодному опису. На південь від Дунаю відбуваються атомні вибухи, за кордоном на нижній течії річки Ін відбуваються жахливі руйнування, а також вздовж верхів'я Дунаю. Війська просуваються через Австрію та Югославію, досягаючи частин Верхньобаварсько-Зальцбурзьких Альпе. Біля Ульма відбувається гігантська битва за оточення Східної армії, яка просунула свій південний клин вздовж лінії Дунаю до Швейцарії та Франції. Найбільша небезпека для території, межуючої з містами Міндельгейм та Альтетінг, Пфафенгофен та Вальгейм, тобто для Центральної Баварії, полягає в руйнуванні. Повертаються тероризм, грабежі, підпали, вбивства та беззаконня.
Голодні міські жителі стають грабіжниками селян. По сільській місцевості блукають озброєні банди, фанатики, вбивці, психопати, натовпи. Це жах, якого ніколи раніше не бачили, хіба що під час 30-літньої війни. І нарешті, отруйна хмара, яка і тут знищує третину людства.